Привіт, друзі! Уявіть мене за мікрофоном у затишний вечір, коли місто за вікном стихає, а ми з вами лишаємося наодинці з думками. Я розпочну з особистої історії, бо саме так зароджується міф, стає гучним, хвилює серце і веде нас туди, де темні коридори уяви виглядають правдоподібніше за денне світло фактів. Я пам'ятаю вечір, коли в мені прокинулася віра у розмовний образ, що його часто називають новим світовим порядком. Я сидів біля вікна, воно ледь відчинене, і я дивився стрічку з розсипом справжніх і вигаданих свідчень, де чужі голоси зводили випадковості в карти примарних коридорів влади. Спершу я відчув гнів, тоді смуток, а потім холодний механізм розуму, який почав вибудовувати лінії між непов'язаними подіями. І коли внутрішня картина склалася, я пережив тихий шок. Здавалося, що за нами стежать, що нас хтось потроху згинає під невидиме ярмо єдиної сили. Так міф здобув форму. Я бачив зачинені двері зустрічей, де народжуються плани без камер і протоколів, чув про корпорації і держави, що нібито тиснуть одна на одну в темному танку, відчував, що свобода слова крихка, приватність розчиняється у потоці регламентів і аналітичних записок, а людське життя перетворюється на графу у звіті. Мої друзі казали, що це параноїдально, а я повторював, що лише хочу відповідей. Так народжується міф історія з емоцій, з образів, які ніби складаються краще, ніж розрізнені факти. Але будь-яка велика історія завжди стоїть на плечах маленьких деталей, і тут починається інша частина нашої вечірньої подорожі. Я готовий відкласти уявну мапу змови і разом із вами дістати інструменти фактів, щоб перевірити власні судження. Далі говоритиму легко і прямо, як друг, що не хоче забрати у вас віру, а хоче додати опори, аби серце і розум працювали разом. Отже, факти. У світі справді існують потужні гравці та мережі впливу, великі корпорації, лобістські організації, міжнародні форуми, аналітичні центри, професійні спільноти. Вони зустрічаються, обмінюються думками, формують порядки денні, інколи просувають рішення. Але це не те саме, що невидимий уряд, який диктує кожен крок. Взаємодія між державами і ринком жорстко впирається у закони, інтереси, конкуренцію і контроль з боку інституцій. Жодна міжнародна структура не може уніфікувати світ так, наче це шахова дошка, на якій одна рука пересуває всі фігури.
Погляньмо, приміром, на об'єднання держав і установи, що часто потрапляють на вістря обвинувачень. Організація Об'єднаних Націй створена як платформа, де країни шукають спільні позиції, а не як молот над суверенними парламентами. Її рішення існують у просторі дипломатії, компромісів і дорадчих повноважень. Всесвітня організація охорони здоров'я надає рекомендації, збирає дані, координує. Її документи не підміняють національні закони. Міжнародний валютний фонд видає кредити, консультує, але не натискає чарівною кнопкою, яка змушує уряди підкоритися в усьому. Так влаштована архітектура міжнародної співпраці. Там, де світ шукає спільні стандарти, завжди стоїть фільтр державного суверенітету, суддів, парламентів, медіа і громадян. Фінанси. Так, фінансовий світ складний і часом тривожний, але він складається з центральних банків, національних регуляторів, приватних інституцій, ринків, де правила встановлюються і верифікуються через закони, угоди і нагляд. Банки для міжнародних розрахунків, резонансні аналітики і національні регулятори пояснюють механізми монетарної політики і нагляду прозоро у документах, що регулярно публікуються і обговорюються. У світовій економіці є змови і шахрайства на окремих ринках, але це не тотальний контроль кількох родин над диханням планети. Наукове знання, воно повільне і часто нетерпляче до гучних вигуків змов, проте воно збудоване на перевірці, рецензуванні і повторюваності. Коли ми говоримо про вакцини, ми говоримо про багаторівневу систему досліджень і контролю безпеки, про клінічні протоколи і нагляд незалежних комітетів. Коли ми слухаємо про радіохвилі і так звану п'ять джі, ми маємо справу з межами фізики та стандартами, які визначають безпеку для здоров'я. У сфері демографії ми бачимо тенденції, що випливають із освіти, доходів, доступності медицини і соціальної політики, а не з таємних директив химерних рад. Ось чому факти не завжди яскраві, але вони стійкі. Тепер дозвольте мені взяти найпопулярніші твердження міфу і подивитися на них при світлі перевіреної інформації. Кажуть, що існує єдина таємна еліта, яка керує урядами, медіа і фінансами, розставляючи фігури на дошці історії. Гарна драматургія, але надто суспільство і держави конфліктні, аби одна єдина мережа тримала постійний контроль без витоків і внутрішніх зламів. Еліти конкурують, коаліції змінюються, інтереси держав стикаються в торговельних війнах і політичних кризах, а документально підтвердженої єдиної команди керманичів світового масштабу так і не знайдено.
Ми бачимо впливові групи, але не бачимо єдиного командного пункту. Далі я чую тезу, що міжнародні організації начебто лише фасад, що під ним пробивається реальний світовий уряд. Це плутанина між координацією і примусовим управлінням. Коли країни домовляються про стандарти, вони роблять це через угоди і голосування, а не через накази згори, що підміняють конституції. Усі ці структури регулярно публікують статути, звіти і обговорюють рішення у відкритому полі. Мені також часто надсилають історії про масонів і ілюмінатів, начебто саме вони непомітно керують століттями історії. Та історія складніша за казковий сюжет. Війни, революції і економічні вибухи народжуються з переплетіння економіки, технологій, амбіцій, помилок і випадковостей. Таємні товариства існували, вони інколи впливали на кола спілкування, але наукові дослідження не показали загального плану, який визначав би світовий курс. Ба більше, такі легенди нерідко переростають у ксенофобні і антисемітські наративи, і це уже не про цікаві загадки, а про небезпеку для людей. Інший знаменитий сюжет стосується вакцин, медичних протоколів і технологій зв'язку, які начебто перетворилися на таємну зброю чіпування і повного контролю. Фізика і біологія не підкоряються конспірології. Вакцина – це склад біологічних компонентів, перевірених на безпеку і ефективність, а мікрочипи не пролазять крізь тонку голку і не працюють без енергоживлення і складної інфраструктури відстеження. Радіохвилі зв'язку в зоні п'ять джі належать до неіонізуючого діапазону і не мають енергії для руйнування хімічних зв'язків у клітинах. Коли ж йдеться про цифрові сертифікати, то їхня архітектура від самого початку вплетена у законодавство про приватність і підзвітність, і їхні недоліки слід виправляти політично і правово, а не запрошувати до гри примари чіпів. Далі я чую про депопуляцію, великий план зменшення людності. Але подумаймо прагматично, навіщо політикам, економіці і суспільствам зменшувати власну базу платників податків, споживачів, інноваторів і солдатів, коли всі ці механізми тримаються на людях? Демографічні зміни відбуваються через урбанізацію, освіту, доступ до медицини, економічні очікування і політику соціального захисту. Так, політики можуть бути помилковими або навіть жорстокими, Але вони не складаються в єдину невидиму руку, що відміряє чисельність людства. Ще мені часто закидають про зустрічі Більдерберга і про форуми, де, мовляв, ухвалюються таємні закони. Насправді, ці майданчики виконують роль простору для розмов, обміну ідей, нетворкінгу. Там народжуються пропозиції, аналітика, іноді навіть витончені маркетингові метафори, але не закони. Щоб пропозиція стала нормою, вона мусить пройти парламентські процедури, судові оцінки, громадські обговорення і опір опонентів. Кореляція між тим, що хтось десь щось обговорив, і тим, що згодом уряд ухвалив подібні ідеї, ще не означає причинного зв'язку. Існує також улюблена історія про те, що глобальні фінанси повністю під контролем кількох родин. Проте фінансова система – це клубок правил, інструментів і наглядових органів. Центральні банки мають мандати щодо цінової стабільності і фінансової системи, регулятори наглядають за ринками, міжнародні платформи збирають дані і публікують рекомендації. Справді, інколи ми бачимо картелі і змови на локальних сегментах, і правоохоронні органи розслідують і карають. Але перетворити весь світ на кишенькову касу кількох родин означає мати надлюдську здатність уникати суперечок, помилок і витоків, чого ми не спостерігаємо в реальності. Ще один міф каже, що великі катастрофи і напади – це фальшиві прапори, гачок, на який нас ловлять, аби посилити контроль. Відповідь тут у методі: незалежні комісії, криміналістика, свідчення, архіви, технічні експертизи – усе це створює великий масив доказів, які описують події без участі таємної режисури. Так, політики можуть використати кризу, аби посилити власні повноваження, і це треба контролювати, але одне не доводить іншого. Йдемо далі. Центральні цифрові валюти і цифрові документи часто подають як приховану інфраструктуру для тотального фінансового контролю. Але проекти цифрових валют центральних банків публічно описуються у звітах, обговореннях, консультаціях, пілотних запусках. Архітектури різняться, десь наголос на приватності, десь на зручності та регуляторних функціях. Ухвалення таких систем – політичне рішення, яке обмежується судовим контролем і громадськими дебатами. Технологічна можливість не дорівнює диктатурі автоматично. Нарешті, медіа і освіта. Так, існує концентрація власності, є країни з цензурою, бувають маніпуляції. Проте ми маємо незалежних журналістів, громадське мовлення, громадські розслідування, різні університети, конкуренцію підходів, відкриті бази даних, майданчики для дискусій, неправительственні організації, які відстежують рівень свободи слова. Світ не ідеальний, але він не зводиться до єдиного пропагандистського пульту. Якщо підсумувати цю довгу вечірню прогулянку між міфом і фактом, то я скажу так. Колись я шукав просту картинку, де є ті, хто все контролює, і є ми, хто лише спостерігає. Та з часом я побачив, що світ нагадує складну екосистему. Багато гравців тягнуть канати у різні боки, помиляються, сваряться, домовляються, руйнують і відбудовують. Жадібність, бюрократія, корпоративний інтерес і політичний прагматизм – ось звичні двигуни історії. Там, де нам здається, що діє один страшний ляльковод, насправді працює суцільна сцена із сотнями акторів, кожен із власною роллю і імпровізаціями. Тут важливо не заспокоюватися, а ставити правильні питання. Питайте, на чому ґрунтуються твердження, дивіться, чи є відкриті документи, чи відомі мандати, хто і як перевіряє рішення. Розрізняйте кореляцію і причинність. Слухайте різні джерела – від аналітичних центрів і енциклопедій до незалежних медіа і наукових публікацій. Розумійте механізми, як ухвалюється закон, як працює бюджет, як організовано лобізм, як у судах відстоюють права. Вчіться розпізнавати власні когнітивні упередження. Ми всі любимо історії з ясним сюжетом, ворогом і героєм, але реальність нагадує роман з багатьма голосами, і кожен голос треба перевіряти. Я не знецінюю тривогу, з якої починаються розмови про тіньові плани. Вони часто народжуються з болю, з бажання прозорості і справедливості. Саме тому нам потрібна не зневіра, а грамотна допитливість, не бунт проти вітряків, а системна участь у громадському житті, локальні ініціативи, запити на публічну інформацію, робота з експертами, підтримка свободи слова, контроль за конфліктами інтересів, чесне голосування. Коли ми робимо це, ми підсилюємо прозорість і підзвітність настільки, що місця для великого міфу стає менше. І якщо ви питаєте мене, який ніж розрізає туман, я відповім: це лезо ощадного мислення, що радить шукати найпростішого адекватного пояснення. Світ складний, але це не таємниця, це багатоголосий хор інтересів і процесів. Замість того, щоб вірити в одну невидиму режисуру, без доказів, перевіряйте документи, слухайте експертів, розумійте контекст. І тоді навіть найміцніші легенди починають танути під світлом спільного здорового глузду. Я закінчу так само, як почав, тільки тепер із новим спокоєм. Мій шлях від емоційного вибуху до уважного мислення навчив мене, що прозорість і підзвітність – це не абстракції, а робота день у день. Вона не потребує вірити в усесильний план, вона потребує участі. І якщо ми будемо пам'ятати про людську гідність, про свободу, про право на приватність і про цінність доказів, тоді будь-який новий світовий порядок, який спокусливо шепоче нам на вухо, залишиться лише історією, а не нашою реальністю.